Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Рецепти смачно та доступно. Сьогодні хочу приготувати лавашову закуску. Мені знадобилось лаваш звичайний, натерта варена ковбаса, можна і копчену, любих сортів ковбасу тут задіяти, цукрова солодка кукурудза, сир твердий, помідор свіжий, грамулечка і свіжий зелений кріп. Це все я це натерла, помідор порізала і кріп теж. Зараз будемо завертати лаваш за цією начинкою. Спочатку змішаємо всі наші інгредієнти. Ковбасу, кукурудзу і потім все це перемішаємо, додаючи сюди майонез, сир і свіжі овочі, зелень. На сіль будемо пробувати. Тут солодка кукурудза, підсолена колбаса, сир. Так що зараз все це будемо куштувати. Додаю пару ложок майонезу 67%. Поки пару ложок. Додаю ще з ложку. На смак мене задовольняє, а додаю я ще ось таку кількість перцю меленого. Солі не потрібно. Беремо лаваш, кладемо сюди начинку. Так десь 2,5-3 ложки. І закручуємо рулетиком. Потім їх, ці рулетики, поріжемо на скибочки і будемо смажити в яйці на сковорідці.
Лаваш називається в нас круглий кавказький. Нарізаємо такими скибочками десь сантиметрів 4 до 5. Ось так. Ось такий у нас вигляд має наш лаваш, закуска в лаваші. Зараз будемо збивати яйця і смажити. Вбила я поки одне яйце, трішечки посолила, поперчила, зараз зіб'ю. І потім, якщо нам не вистачить одного яйця, додам ще одне яйце. І ось наша закуска в лаваші готова. Пробуйте готувати. Це все бюджетно, смачно і доступно. На святковий стіл, на буденний стіл це все гарно підходить. До нових зустрічей! Ставте вподобайочки чи дизлайки. Пишіть коментарі, діліться з друзями. І все буде у нас Україна!